Привіт, дівчатка! Продовжую навчання. В цьому уроці я вам покажу роботу з вирівнювачем. Дівчинка-модель у мене з дуже густим білявим волосечком. Воно надзвичайно пористе. І от сьогодні в цьому занятті я вам покажу, як з ним працювати. Приступаємо до поділів. Я виділяю круговим поділом невеличку зону, так як на високий пучок. І тимчасово її піджимаю затискачем. З нею я працювати не буду. Зараз я буду працювати з нижньою частинкою, яка знаходиться за вушком. Так, розчісую, тому що волосечко клієнтки, модельки плутається. Наношу кремчик Тіджі для того, щоб воно трошки розм'якло і стало більш акуратнішим в накруточці. І плюс цей маневр вам допоможе потім правильно поставити хвильки. Беру вирівнювач, виділяю велику прядочку і починаю накручувати до серединки. Прогріваю прядку по всій довжині, шліфую і кінчик обов'язково поправляю, щоб він не вистрибнув з пластин. Прогріваю їх і залишаю охолоджуватись. Продовжую. Беру знову велику крупну прядочку, підтягую максимально плойку, вирівнювач під корінь і починаю знову накручувати. Розставляю, розділяю наступний, е, наступну сторону, і тепер у мене локони назустріч до попередніх. Вирівнювач я тримаю під кутом і докручую кінчик обов'язково. Розділюю, накручую, хвостик залишається внизу і продовжую накрутку.
Приблизно на нижній частинці виходить п'ять-шість локонів. Великих, крупних, красивих. Не потрібно тут розділювати мілкими прядками. Все робите так, як я показую зараз на відео. Наношу віск спрей. І, увага, переходжу до фронтальної зони. Тут я буду перенаправляти верхню частинку чолки на бік, тому тимчасово її виділяю, а працюю з волосячком на скронях. Обробляю кремчиком Тіджі по всій довжині, стягую, щоб воно стало більш вологішим. І тут теж накручую одною класною прядкою на рівні очей розворот назад. Кінчик, як завжди, поправляю, щоб він був чистий і вичесаний, тому що часто він може собі заплутуватися там внизу, нижче пластин. Так, переходжу на іншу сторону. Тут теж чолку з'єдную. Ця лінія – це е, точечка, е, де у нас знаходиться лобна впадина. Ви можете ще е, по-іншому її знайти. Найвища точка брови піднімається вгору на по чолі аж до е, початку росту волосся. І на тій точечці ми розділяємо чолку назад. Тобто, щоб у нас вийшла окрема зона скроні і окрема е, верхня частинка. Тут теж я накручую тільки одним локоном. Так, повертаюся. Тепер я беру круг, який я зробила, і тут собі виділяю зигзагом такий невеличкий острівочок. Решту волосечка тимчасово забираю. Вичісую. Волосечко моделі плутається дуже сильно, тому потрібно вичесати і а, додати кремчик.
Зволожую повністю кінчики і починаю накруточку. Працюю без об'ємчику зараз. Виділяю одну прядочку від корінчика, роблю завиток. Зменшую температуру. У мене температура була десь приблизно сто дев'яносто, я поставила на сто сімдесят. Виділяю наступну прядочку і також її накручую від кореня до серединки. Тепер прядочка назустріч до попередніх. Поправляю кінчик, щоб він не вистрибував з пластин. Це дуже часто буде, тому обов'язково пам'ятайте про нього. Лівою рукою ви його притримуєте. Працюю з наступною. Якщо б я на таке волосечко створювала класичну укладочку, класичні локони, а мені б, напевно, пішло десь приблизно, ну, година, година десять, тому що волосся у моделі дуже густе. Так, я віск спрей наношу для того, щоб знову додати пом'якшення. І працюю з верхньою частинкою. Виділила ще одну зону, прочісую все по довжині, наношу тіджі. Просто зараз зверніть увагу на те, як локони накручені. І потім в кінці ви побачите абсолютно інший ефект. Накручую е, верхній слой, знову назустріч одне до одного до серединки. Повернемося до того, що я говорила. На таку густину я б витратила десь приблизно годину, годину десять на класичну укладку чи локони, тому що там робота дещо інша. Ми працюємо декількома слоями, кожен локон окремо розкладаємо і ем, хочемо його зафіксувати максимально. Але тоді вони виглядають по-іншому. Зараз я показую, як можна створити об'ємну укладку за двадцять-двадцять п'ять хвилин. І неважливо, яка у вас дівчинка з довгим волосечком, з коротким волосечком, ви впораєтеся з такими укладками дуже швидко. І плюс вони будуть стійкі, тому що ви пропрацьовуєте, прогріваєте, вони за певний час охолоджуються, уже підготовлюються, як то кажуть, тільки тоді, коли вони охолоджені, вони будуть готові. Так, працюю з верхньою частинкою, яка буде відходити назад. Вичісую. Тут я вже даю пудру на сам краєчок, начісую, утрамбовую начосик міцніше, так, щоб в мене вийшло два сантиметри приблизно, два сантиметри об'ємчику, і далі працюю з вирівнювачем. Зверніть увагу, тут я працюю другою технікою, техніка на об'єм. Чому так? Тому що на об'ємі голови а, будуть заломчики, якщо я буду накручувати звичною технікою, як внизу. Обов'язково запам'ятайте, що в більшості у цій частині голови ми завжди накручуємо технікою на об'єм. Вирівнювач знаходиться паралельно підлозі, тобто на такій горизонтальній лінії, і максимально підводимо пластинки під корінь. І тут те ж саме, ми стараємося накручувати назустріч одна до одної, щоб малюнок був красивий. І, відповідно, через те, що ми використовуємо техніку на об'єм, локони будуть вже накручені від самого кореня. Тобто завиточок буде красиво і плавно спадати вниз, і у вас буде красивий перехід. Так, все, я підготувала. Локони охолоджуються. Дивіться, у нас об'ємчик утворився позаду. І тепер я працюю з квадратиком зверху, який я залишила.
По довжині, як завжди, наношу кремчик Тіджі. Якщо його немає, нічого страшного, просто краще тоді зашліфувати прядочки, але в більшості можете його і використовувати. Так, розділяю собі а, лінію зигзагом, оскільки я чолочку тут буду перекидати на ліву сторону, ну, тобто, да, на ліву сторону, а, то з правої сторони я зробила зигзаг, розподіл між прядками, щоб був плавніший перехід. Далі весь квадратик я розділяю тонкими пасмами шириною десь приблизно сантиметр два для створення об'ємчику. Тут я задаю об'єм максимально під коренем і тоді буду накручувати. Щісую. Тут трошечки по-іншому, тому що мені треба більшу об'ємчику, щоб чолочка створила нам візуально іншу зачіску, тобто інший ефект. Якщо ми просто накрутимо за тим же звичним методом, у нас чолочка ляже просто дуже акуратненько, без об'ємчику. А зараз в самому кінці ви побачите, наскільки створюється об'єм завдяки саме отакому начісуванню. Тобто я побільше коротких волосків стягую до низу. Ну і плюс дофіксовую сухим лаком, якщо потрібно. Так. Тепер беру вирівнювач, зашліфовую і одразу великою крупною прядкою накручую. Хвостик залишається у мене з лівої сторони, так, щоб він повторив е, ті прядки, які у нас знаходяться, знаходяться на плечі. Докручую хвостик зліва, біля лівої руки. Якщо чолочка падає зараз наліво, відповідно, тому я накручую саме таким методом. Прогріваю вперед, вирівнюю і трошки далі, на сантиметрів двадцять відступаю і починаю накручувати. Так, все. Об'ємчик чолки в мене готовий, локони також. І зараз я буду а, пропрацьовувати все. Так, задаю трошки м'якості, фіксую, наношу віск спрей і прочісую, щоб вичистити чолочку. І вперед чуть-чуть даю об'ємчику. Так.
Переходжу до наступного етапу. Наношу віск спрей ще раз. Ви знаєте, що він сохне дуже швидко, тому можна наносити його повторно, він не фіксує. Тепер великим гребінцем, можна звичайним гребінцем, розчісувати локони. Тут нам не потрібна така вже а, текстура. Ми просто розкриваємо всі локони у голлівудську хвилю. Розкриваємо її, прочісуємо по всій довжині і формуємо просто хвильки, щоб у нас не е, виходили такі текстурні локони ленточною технікою, а більше голлівудською хвилею. Потім ви зрозумієте, для чого це. Локони не будуть заплутуватися, а будуть дуже класно формуватися саме в тій техніці, яку ми будемо зараз робити після розчісування. Моделька знову буде відводити, відводити голову назад, відповідно, у нас буде розширюватися відстань між волосинками, між прядками, туди буде заходити більше повітрячка, і ми одразу будемо це все зафіксовувати. Так, ось бачимо, чому, наприклад, на одній укладочці, особливо з джгутовою технікою, ми не розчісуємо отак волосся. Мені потрібна хвилька, тому я її більше розгинаю. Так, так, локонами точно не залишаємо, будемо їх допрацьовувати. І, звісно ж, зараз такою ж самою хвилькою ми розставляємо верхню частинку, тобто цю чолочку, яка буде у нас переходити вже ближче до обличчя. Поки що ми її відставляємо назад.
Так, у нас вже підготувалась прядка до а, наступного етапу, тільки мені потрібно підкрутити ще волосинки, які я залишила е, під час розподілу зигзагом. Так, і тепер можу переходити до наступного. Повертаю клієнточку, дивіться, ось так у нас все вийшло. Тепер ми будемо запускати повітря і створювати об'єм. Клієнтка відводить голову назад. Знову ж таки, ви бачите, що у нас відстань між верхньою, внутрішньою і зовнішньою е, е, прядкою більша. І зараз е, ми наповнюємо е, все волосечко повітрям. Беру сухий лак і просто його запускаю всерединку. Піднімаю волосечко, запускаю руку. Обов'язково дайте клієнточці відпочити, тому що це дуже складно тримати голову ось так назад, тому що шия затікає і болить. Кажіть там, наприклад, дві-три секунди працюю, зараз відпочиваємо. Я завжди так працюю, кажу дівчаткам, і їм комфортно. Ось, всі локони, які у нас були, зараз наповнюються об'ємчиком. Чолка відводиться поки що тимчасово назад, ми зараз її сформуємо. Наповнюю до того моменту, поки не буде вже того ефекту, який мені потрібен. Дівчинка відпочиває. І чуть-чуть запускаємо сухий лак ще всередину. Цю укладку ви можете створювати як і на блонді, так і на натуральному волосечку. Такий ефект у нас вийшов, це ще не кінцева версія, нам потрібно її вичистити. Перекидаємо всі локони наперед. І тепер, так як я і говорила, чолочку перенаправляю на одну сторону. Там, де у нас об'ємчик, я трішечки поправляю великим гребінцем і доробляю деякі хвильки, щоб вони е, мені подобались. Так, вичісую і ледь-ледь підтягую об'ємчик. Я думаю, що вам теж подобається так, як мені, тому що я просто балдію від цих укладок. Це дуже швидко і це дуже ефектно. Поправляю всі лінії, всі а, волосинки, особливо цю чолочку, яка сходить хвилькою, такою буквою Г, і текстуру.
Так, ще одна волосинка, яка мені заважає, я обов'язково її прокручую, так ми її не залишаємо. Прокручую в тому самому напрямку, як і інші е, прядочки. І дооформлюємо. Обов'язково е, дивлюся завжди через дзеркало, тому що в дзеркалі статична картина і там видно все, так як на фото. Наношу віск і причісую. Так, працюю, як бачите, частково хвостиком гребінця, частково гребінцем. Саме хвостик гребінця вам допоможе гарно розділити локони, які є. Піднімаємо об'ємчик і розкриваємо хвильку на бік. Так, укладка практично готова. Просто подивіться на цей шикарний об'єм. І я дуже закликаю вас створювати ці укладки, пропонувати їх своїм клієнтам. І обов'язково відпрацьовуйте. Відпрацьовуйте і показуйте все мені, тому що я вже чекаю з нетерпінням. Все, зустрінемося в наступному уроці.